Є позитивна новина, правда, її е, приніс The Economist. Він сьогодні написав дуже таку е, ґрунтовну статтю про те, що у росіян завершуються резерви техніки, зокрема стволів е, для артилерії, а також танків. Це відповідає дійсності, і чи мають росіяни е, можливості поповнювати цю техніку?
Ну, по-перше, це не перший про це писав навіть не The Economist, це було багато різних повідомлень. Ну, Bild, наприклад, німецька газета, вона зробила теж таке доволі ґрунтовне дослідження. Вони купили супутникові знімки, ну, за всі часи, вони там більше дев'яноста баз зберігання російських взяли і проаналізували, що там було до широкомасштабного вторгнення і що там знаходиться зараз. І можна сказати, що там залишилось, ну так, приблизно до десяти відсотків техніки. Але ця техніка, вона з великою ймовірністю вже не може бути відновлена. Ну, тут мова в першу чергу йде про бронетехніку, танки, Б Т Р, Б М П та інші там броньовані машини. Ну, чому так? Ну, тому що відновити танк, наприклад, це ж мова йде, там, можливо, поміняти двигун, поміняти всю електропроводку, встановити нову електроніку, поміняти всі абсолютно резинові прокладки, бо вони там з сімдесятих років вони стільки просто не живуть. І далеко не факт, що у них є можливість це зробити. Особлива проблема – це електроніка, ну, бо вони знаходяться за санкціями, і вся ця електроніка, звісно, якось їм потрапляє, але в відносно невеличких об'ємах. Щодо стволів, навіть Україна, ми, маючи набагато меншу економіку, ми не такі просунуті там з технологічної точки зору, але навіть ми робимо більше артилерії, ніж Росія. Президент Зеленський назвав цифру десять артилерійських установок Богдана, яку виробляє Україна в місяць. От вчора в, скажімо так, в ефір там російський солдат опублікував новітню самоходну артилерійську установку «Мальва», яку Росія втратила на, на Донецькому напрямку. Втратила від, від вогню українського «Хаймарсу». І з великою ймовірністю вона, ну, буде або на капремонт, але або не буде зовсім використовуватися після цього удару. І ця новітня артилерійська установка «Мальва», вона поступається по своїм характеристикам Мста С або Мста Б, ну, ще радянських часів. Ну, тобто вони не, не встигають цю артилерію виробляти в таких кількостях. Танки. Якщо взяти танки, ну от у нас, наприклад, вчора в повідомленні Генерального штабу було тринадцять знищених танків. І Росія по самим сміливим, по їх власним повідомленням, вони можуть робити двісті-двісті двадцять танків на рік, а ми тринадцять за день знищуємо.